Так, в попередньому відео ми порівнювали два Saboten ARS 8 і Льова 207 з ковадлом. Зараз порівняємо два Saboten між собою. Оця моделка з пластиком ковадлом. Так от наріже, це бузок. Бузок твердий. Ріже дуже легко, взагалі не відчувається. Ну просто взагалі. І зараз беремо тут почти 2 см, це алича. Ну, це взагалі для нього нема ніякої проблеми це різати. Так, беремо трохи меншу модельку, вона на сантиметр менше за довжиною. От ріжемо. Теж дуже легко ріже, взагалі без проблем. У нього розкриття трохи менше. От, а ріже дуже легко, дуже легко. Ну, я би сказав так, що вони дуже схожі, але цей, мабуть, навіть більш легко ріже. Але в цьому тут ковадло з якогось алюмінієвого сплаву, і тут якась запатентована технологія є, саме Saboten, там якісь підшипники, якась там смазка, там, ну, його не треба змочувати взагалі, ну, ніколи. От такі секатори. А попередні от такі були ще на тесті. <clears throat> Оці моделі були ще на тесті. В попередньому відео все є. Дякую за увагу.